Отже, далі говоримо, ми так сформулювали, про легалізацію короткоствольної зброї, legalize, ну, ми йдеться про пістолети, та? Але прийшов Георгій Учайкін і сказав, що ми все неправильно питаємо, тому що е, насправді, е, насправді петиція, яка була розміщена на сайті президента, а ось вона, е, законодавчо затвердити право громадян України на захист.
О!
О! <laughs> Інтерв'ю скінчилося.
Врешті-решт.
<laughs>
<clears throat>
Ну,
Власне, треба розділяти е, два різних поняття. Право людей на захист і зброю.
так.
Взагалі треба... Е,
тридцять шість тисяч двісті сорок чотири.
це вони зупинили, бо було вже зараз тисяч двісті, повірте мені.
Ну, давай без, ну, давай без конспірології.
Точно. Ну, яка конспірологія, що це за вісім днів?
Ну, все завершено, ну, ясно, бо там треба набрати двадцять п'ять, все подолано, можна зупиняти.
Все, правильно. Угу. Ну, в Америці, наприклад, на сайті американському не зупиняють, доки адміністрація Обами не відповість. Тобто, ну, так, на всяк випадок. Но справа не в тому. Давайте поділяти два абсолютно різних формулювання. Право людей на захист і те, чим вони можуть захищатися. Я хотів би зробити наголос, що ми е, саме першим пунктом е, зазначили зміни до Конституції, щоб зрозуміти, а від чого може захищатися українець? Що йому треба захищати? Власне життя потрібно?
Доповнити статтю двадцять сім Конституції України частиною четвертою такого змісту.
О!
Кожен громадянин України має право на вільне володіння вогнепальною зброєю для захисту свого життя і здоров'я, житла та власності, життя і здоров'я інших людей, конституційних прав і свобод у разі узурпації влади, посягань на конституційний лад, суверенітет та територіальну цілісність України.
Стоп.
Угу.
Стоп. Оце є те, на чому ми маємо сьогодні зосередитись. Сьогодні ми знаходимося в такій історичній точці розвитку нашої країни, що якщо не будуть забезпечені фактично дуже схожі умови на другу правку до статті, до Конституції Сполучених Штатів Америки, то шансів врегулювати ситуацію дуже мало.
Ну, слухай, в цьому є якась маніпуляція невеличка.
Яка, наприклад?
Ну, це називається під шумок, що у нас був такий президент, як Янукович, який узурпував владу, а до нього був такий президент, як Кучма, який призвів до першого Майдану. То давайте ми дозволимо людям в разі узурпації влади.
А нас турбує...
А хто ж має визначити, коли відбулася узурпація влади?
О!
Бо Янук... О, о!
О!
Найкоротше інтерв'ю. О!
Найголовніше!
Е, е, тому що Конституційний суд за президентства Януковича йому цю узурпацію подарував.
Найголовніше! Значить,
І це було нібито в законний спосіб зроблено. За законом, за Конституцією.
давайте ми залишимо от сам термін узурпація влади, бо він найбільш турбує саме владу. Я сьогодні там був в ефірі з Андрієм Тетеруком, він каже, я за все за, тільки давайте розберемося з узурпацією влади. От так давайте розберемося. Посягання на конституційний лад е, влаштовує?
Територіальна цілісність влаштовує, тобто українці мають право захищати свою країну, повинні отримати право на законодавчому рівні. Узурпація влади. Так як ми бачимо формулювання, що це таке? Звуження обсягу існуючих конституційних прав і свобод, чи їхня повна або часткова заборона, окрім випадків введення надзвичайного стану або оголошення стану війни, є узурпацією влади. Кожен має право захищати свої конституційні права та свободи у разі узурпації влади, посягання на конституційний лад, суверенітет та територіальну цілісність України. І нам треба сьогодні визначити, що цей вектор для суспільства надзвичайно важливий, залучити оту комісію, яку о, має зібрати е, пан Гройсман.
Зараз про це скажу. Про комісію, так. І там другий пункт є ще в, в петиції.
Я хочу до нього перейти,
Негайно ухвалити закон про цивільну зброю і боєприпаси.
який би регламентував все те, що зазначено в першому пункті. Нам треба зазначити право людей на захист, а далі визначитись, хто, з якого віку, якою зброєю, після якого навчання, на підставі яких документів може володіти. Це абсолютно нормально. Сьогодні все те ж саме в нас є, тільки документ на низовому рівні, на рівні наказу Міністерства внутрішніх справ. Треба змінити його статус з відомчого на законодавчий. Це абсолютно розумно.
Тобто я так розумію, що ну, конституційні зміни вносяться ж тривало. Ми в курсі, так?
Чому? Ну як тривало?
Ну як? Тому що треба набрати двісті двадцять шість голосів, потім подати подання в Конституційний суд, а потім набрати триста голосів.
Так.
І це все робиться дуже довго.
Все залежить від бажання.
Тому що Порошенко доручив залучити автора петиції, а автор ти, щодо легалізації зброї, яка набрала понад тридцять шість тисяч підписів, до обговорення відповідних змін до Конституції. Тут ти зі мною говориш, ніби я член цієї Конституційної комісії.
Я хочу, щоб так було.
Водночас президент, ні, водночас президент нагадав, що Конституційна комісія працює в складі трьох робочих груп, які розробляють зміни до Конституції.
<laughs>
Він у відповіді зазначив, що основними напрямами комісії є децентралізація, удосконалення конституційних засад правосуддя та конституційне регулювання прав, свобод і обов'язків людини та громадянина. І виходить, що з Конституційною комісією вас прокатять, умовно кажучи, але закон, але закон Рада може ухвалити.
А чому нас прокатять?
Не знаю.
Ну, а звідки така певність? А коли нас прокатили хоч раз?
Ну, ти ж сам сказав, бо влада боїться слова узурпація. Вона... Давайте, дефіні...
А, а ми, ми мусимо це зробити, щоб унеможливити майдани.
Давайте визначимося з дефініціями. Що значить узурпація?
Ми мусимо закласти такі важелі, такі стримуючі фактори, щоб більше ми не казали про майдани. Всі мають розуміти свої повноваження, і народ, і влада. Тобто це, цього треба уникати, бо майдани будуть повторюватись. Ви маєте зрозуміти, що це не дарма було прописано в тисяча сімсот дев'яносто першому році в Америці. Не дарма. Тобто ми мусимо от сьогодні знайти це формулювання, визначити кожну крапку, кожну кому, кожну літеру, кожне словосполучення і записати це на віки.
На віки більше не торкатися до цього питання.
Я до опитування звернуся все ж таки.
І,
Це наші глядачі віддають голоси. От, власне, в цьому опитуванні, правда, ми написали, написали про короткоствольну зброю. Ну, sorry.
ну, добре, я вам хочу сказати, що е, е, я вам поясню.
Тут головне, що ставлення до слова легалізувати зброю. Добре, сімдесят відсотків говорить так, тридцять відсотків говорить ні.
Дивіться, е, Ром, от так як є, в них не було нормальної соціології. В них була маніпулятивна соціологія, та, яку вони хотіли чути.
Хто?
Влада. Вони хотіли чути про одинадцять відсотків.
Є соціологія. Чому? Чому є? От, от соціологія остання.
А яка?
<clears throat> Думка населення стосовно легалізації.
Остання е,
Проти вісімдесят п'ять за, за, за опитування демократичної ініціативи і Центра Разумкова.
клас.
Вони роблять серйозні дослідження завжди, яким можна довіряти.
Я бачив ці питання. І питання.
За одинадцять, проти вісімдесят один, відповіли сім.
Тобто спочатку ставиться питання, як ви ставитесь до подій за участі правого сектора на Закарпатті, а потім як ви ставитесь до вільного продажу або до роздачі зброї. І відповідь ми отримуємо таку. Чомусь не співпадає кардинально з усіма іншими показниками. І насправді, подивіться, петицій ж було на сайті президента дуже багато. А чому наша перша? А чому в такий стислий термін? Ну, відповідь існує. Тому що людей це по-справжньому турбує. Тобто сьогодні варто розділити два моменти. Давайте визначимось, що має і може захищати українець. А далі просто регламентуємо це.
Ні, ну у вас на сайті, е, я розумію, що ти виступаєш за. І досить багато що помінялося з того часу, коли ти по одному говорив, тепер ти навіть от конституційні зміни, ось закон, ось. На вашому сайті є чудова стаття про американський штат е, е, Вісконсін, правильно?
Ми скажемо так.
Та, там, де не треба ні дозволів, нічого, і там найменша злочинність в Америці.
Так, там, там взагалі є, здається, в ньому, коли ті, хто не має зброю, платять податки на утримання поліції.
п'ятсот доларів.
п'ятсот доларів на рік, бо всі інші здатні захистити себе самостійно. Ну, тобто ми закладаємо величезний фундамент, на якому можна казати серйозно про кількість особового складу там, міліції, поліції, про те, які функції вони мають виконувати, якщо громадянин має право і повноваження захищати себе самостійно. Тобто це дуже серйозний ґрунтовний документ.
Ну, дивись, ми, ми, ми зачіпаємо навмисно сьогодні досить спірні теми. Ну, легалізація проституції або секс роботи, як вони це називають, і легалізація зброї, або право на захист, тобто зі зброєю в руках.
Я можу пожартувати на цю тему?
Ну, можна, я, я б тут додав ще за легалізацію наркотиків, тому що
Ну, по-перше за все, не існує терміну легалізація наркотиків, існує термін декриміналізація обігу легких наркотичних речовин.
ну, штора падає одразу, коли ти такі терміни кажеш.
Але менше з тим, юридично це виглядає так.
Ну,
Я думаю, що, побачивши, що вже зі зброєю тут все буде розведено, дехто вирішив швиденько розібратися і легалізувати свої надходження від проституції.
ну, Ні, це ми так поставили верстку.
На нашу підтримку жодна, жодний міліціянт не висловився ще. На підтримку проституції лунають просто щодня заяви з боку міліції.
Ну, дивись, ну от пересічні там глядачі громадського, просто, ну, звичайні громадяни цієї держави, вони ж як розмірковують? Ну, е, в принципі, нормально, тоді б я захищався, та? Але якщо це, ця зброя попаде в руки якомусь психу, от в мене там сусід є, так він прийде, перестріляє тут усіх, або на селі там хтось прийде, перестріляє, бо він псих, або в місті. Ну що, то буде під наркотою, буде їхати з клуба, щось не сподобалось, почав стріляти, повбивав всіх.
Можна? А що заважає йому сьогодні? А. Купити зброю нелегально, цьому недомку. Б. Купити її легально, мисливську, яка продається сьогодні після оформлення дозволу в дозвільній системі Міністерства внутрішніх справ. Що сьогодні заважає? Чому сьогодні не вбивають?
Ну, ми говоримо про пістолет, це ж не мисливська зброя.
А як... Ні, хвилиночку. Я був учора е, на виставці, бачив там гвинтівки в п'ятдесятому калібрі. Тобто вони працюють там до двох кілометрів. Тобто стовідсоткова гарантія <laughs> летального ісходу. Тобто, і чому? Чому? От у мене є цивільна версія автомата Калашникова. Чим я стану небезпечніше? Поясніть мені. Чим стануть мільйони власників зброї, які сьогодні демонструють свою вічливість, чим вони стануть небезпечніше? Нічим. Сьогодні нелегальний ринок більш потужний, ніж легальний. І дешевший, до речі. І оформлювати документів не треба. Так що той сусід простіше купить таке. І все одно не трапляється. Не працює. А оці міфи, які постійно штучно вкидаються, не мають фактів. Дайте факти. Статистика, а не соціологія. Соціологія – це маніпуляція, а статистика – це факт. Дайте факти. Нема.
Ну, зрештою, багато хто забуває, що зброя – це не лише та, що стріляє. Ну, насправді, вила теж це зброя. І це демонструє хто? Олег.
Я не знаю, про що ви кажете.
Я кажу про те, що можна вбити олівцем і ручкою.
М- можу.
І на тренінгу, на тренінгу з безпеки журналістів, на моїх колег вчили якраз як...
Так, захищатися допомогою, так, в око, або в шию, або в скроню.
Та, та, та.
Ну, бачите,
Ну, от, от, от зброя виходить.
так, все абсолютно. Тому що не треба демонізувати пристрої, розумієте? Треба е, розуміти, що будь-який злочин е, робить людина, не зброя. Ну, це, це нормально. Зброя – це просто інструмент, який убезпечує вас там в якихось, в якихось ситуаціях, як е, вогнегасник під час пожежі. Не більше. А всю відповідальність покладається е, на ту людину, яка цю зброю використовує.
Угу.
Тобто, відповідно, він має знати як свої права, так і свої обов'язки. Але починати треба з прав. Ще раз кажу, у нас сьогодні ситуація, що люди використовує зброю задля захисту навіть на своїй території себе, а їх садять, бо перевищення меж самозахисту. Дуже зручна позиція – відбивати охоту захищатися. Тоді простіше буде виправдовувати бюджет на Міністерство внутрішніх справ.
Ні, ну, слухай, ну, в влади теж є своя певна логіка, правильно?
А хто такі влада?
Влада – це найняті на нами за наші податки менеджери
Все. Ну тому я кажу, що... О, значить, тоді формулювання має бути таке, що нам має бути байдуже, хто у владі, нехай вони нас слухаються.
держави.
А для того, щоб вони нас слухались, нам треба прописати правила для них. А правила для них – це Конституція.
Ну, як ти думаєш, чим завершиться ця історія з вашою петицією?
А вони зараз побачать е- рейтинги соціології десь всередині жовтня, е- і почнеться змінюватись риторика. Вони, до них дійде, що нас дійсно підтримує від шістдесяти п'яти до сімдесяти відсотків процентів населення, вони побачать, що тільки правильно треба.
Звідки такі дані?
Ви побачите? Ну, ми ж знаємо, ми ж моніторимо скрізь, от де б не проводились опитування, якщо б коректно ставляться питання, завжди буде так.
Ну, коректно. Ми, ми некоректно, як ти кажеш, поставили питання, я знову до нього звернуся, але навіть сто дев'яносто дев'ять людей проголосувало, і ну, більшість вважає, що так треба легалізовувати.
Некоректно поставили.
Я не можу сказати, як би я проголосував, з огляду на те, що я маю зберігати це в собі. Так? Підтримую або не підтримую. Тобто я не можу бути упередженим, тому я ставлю критичні питання в цій студії. Але, але ну, от є така картина.
Ну, це ніяк не одинадцять відсотків. Ну, тобто не пляше ніяк. І навіть якщо було згоден, але якщо навіть було б одинадцять відсотків, то мова б йшла про одинадцять відсотків, ну просто уявимо собі, від електорату, який голосує.
Ну, це, це не репрезентативно, а там, а там...
Тобто це понад три мільйони людей. З такими потужними горизонтальними зв'язками, з такою організацією, не повірте, ніхто не буде псувати стосунки.
Ну, є ще один момент, про який не слід забувати. Я читав буквально вчора чи сьогодні матеріал про те, що факти застосування зброї по Україні свідчать про те, що нелегальний обіг може призвести до дуже негативних наслідків. Насправді, те, що називається вихід енергії, і вже це буде поза законодавчим полем, ясна річ, що називається злочинність із зброєю в руках, або ті випадки, про які говорять обивателі, коли вони кажуть, а якщо цей псих візьме зброю, так вже взяли, де-факто.
Взяли, взяли. Тут треба розглядати
Бо зброя йде з фронту і на фронт, розумієте?
процеси, треба розглядати в динаміці. Тобто не може питання, скажімо, нелегального обігу зброї розглядатися окремо від майнового стану, наприклад, суспільства. Чому? Тому що сьогодні людина просто боїться за власне життя, хоче придбати там той пістолет, не має легального шляху, йде на нелегальний ринок, підживлює попит, запускаються інші механізми і взяв собі пістолет. Просто сьогодні зберігає. А якщо завтра він взагалі залишиться без роботи, І почне жебракувати, ми можемо спрогнозувати, що певна частина цих людей, які не мали до цього часу злочинних намірів, можуть пристати на які, ну, не найкращі пропозиції. Відповідно, це все в динаміці буде погіршуватись, погіршуватись, погіршуватись. Все. А запускається ще один процес. Якщо там сьогодні ми з тобою можемо з'їсти, умовно кажучи, бутерброд з ікрою, завтра з ковбасою, післязавтра з сиром, потім просто з маслом, ну і Бог з ним, то ми переживемо це все. А якщо ми не впевнені в тому, що ми можемо убезпечити власне життя, постає питання перед людьми: а що тут роблять мої діти? Мої діти тут не мають залишатися, якщо небезпечно. А що я тут роблю? Розумієш? Тобто, тобто це все страшні механізми.
Розумію. Маємо поставити крапку, насправді, в розмові, тому що за сім хвилин цій студії має бути громадський схід. Е, договоритимуть, очевидно, про ситуацію на Сході. Одна з тем – це те, що з Д Н Р і Л Н Р попросили міжнародні гуманітарні організації, зокрема Червоний Хрест. Дякую Георгію Чайкіну за участь у ефірі на складну тему легалізація зброї або право на захист. Фактично, так як от звучала петиція.